Так і так, так і так і так і так. З вами K1ryuton, всім привітики, всім доброго дня, доброго вечора, всім здоровчики. І ось підлетів відосик на ТВПшки. До речі, на ній поки що три позначки не беру, просто виконував кланові завдання на Кару 45-го, і тут так вийшло, що я дав 10к <laughs> да, на ТВПшки. Прикольно. Круто. Дуже часто почав робити 10к урону в боях. Напевно, скіл виріс.
Кому ты чешешь?
Ну, це у нас типу гайду буде щось про ТВПшку. Зможу сказати, що у нас мається барабан на 4 снаряди, у 320 альфа пробиття, у нас на ББшках 248, на кумулях, ну не на ББшках, на підкаліберах 248, на кумулях 300, 310. У венчик у нас мінус 8 плюс 20, час зведення 1,5 секунди, барабан заряджається у нас 23 секунди, між снарядами у нас перезарядка 1,5 секунди і 4 снаряди в барабані, да, я вже, мабуть, казав. Щось таке. Розкид на 100 метрів у нас 0,28. По оборудці в мене стоїть система керування вогнем Т3, приціл Т3 стоїть, оцей новий, котрий останній вийшов, і вентилятор стоїть у мене просто. Ну да, щось типу того. Хороший барабан. <laughs> БКшечка по 113-му дуже хороша вийшла. Середня шкода за хвилину у мене складає 2800. Тут, ну, типу, да, там два барабани, можна сказати, роздаю, чуть більше. В принципі, окей. Нормально. Що ще можу сказати? Динаміка вперед 60, назад 20. В принципі, хпшечок у нас 1800 мається на борту. Це не багато, не мало. Динаміка хороша, дуже навіть непогано. О, тут, звісно, не пробив, обідненько вийшло. Неприятненько. Ну, нормально, кстати, з двох барабанів 3К урону маю. Так що все порядочно, все круто. Досить непогано. Я тут, в принципі, по броні танк не має ніякої броні, щось може рикошетом залетіти, в принципі, а так попадають всі, пробивають всі, як хочуть і куди хочуть, можна сказати. Саме головне, це його фішка в барабані, дуже швидкий барабан, роздається максимально швидко, там скільки 4,5 секунди, 4 снаряда видаєш і потім 23 перезаряджаєшся. До речі, зараз у вас на екрані повинна з'явитися польова модернізація, можете помітити, що у мене стоїть за польову модернізацію. Можете використовувати і собі її також. В принципі, так-то. Ну, тут я заїжджаю вже в борт, роздаю Мінотавру, тут дивився ситуацію, що я можу зробити, як я можу не підставитися на алкаша і на ВКшку.
<clears throat> Що тут типу того? Нічого особливого, поки що просто роблю відстріл по тяжам, якби є така можливість, ситуація в бою дозволяє, і я спокійно можу робити відстріл. Бабахи нема у супротивника, тому дуже часто, до речі, коли бабахи попадаються на цій карті, вони їдуть і місто грають, і тому я, в принципі, не боюсь сильно бабахи. Я боюсь отримати від ВКшки альфу хорошу, там, можливо, дібівішка може закинути, ну, як ми помітили, що всі супротивники світилися, окрім Леопарда і Фоша. Скоріше за все, вони стоять на кемпі і будуть якраз таки робити прийомочку. ВК розряджається, і я вирішую заїхати в борт по алкашу і роздати барабан. Хороший барабан, 1236 урону даю, і це дуже непогано. Дуже непогано. У мене, кстати, по Т5 Heavy, альфа, конечно, 315, 319, 327 і 275. <laughs> Тобто, даже у мене три снаряди вийшло з менше, ніж середній урон мій. Тому якось так. О, добрали. Я думаю, мені доведеться добирати, його тут добрали. Поки що місто розігрую і далі не спішу нікуди, роздаю спокійно барабанчики, 4850 урону мається. Нормально, непогано. Тут ВКшечка ми бачимо, що бортиком їдемо, її підсвічуємо, питаємося киде. Ну, спішимо чуть-чуть, звісно, но три снаряди даємо. До речі, з хорошою альфою. Плюс ще асіста пофармили, це дуже непогано. По ситуації на нульовій лінії на воді у нас у союзників там все погано, якби нульову лінію ми програємо і програємо. А потім будемо прийомку ставити. Я тут обережненько на дальняк стою, щоб якщо що не підставиться під леопарда, не підставиться під фоша. Тут я перезаряджаюсь на підкалібри, бо я побачив бачата там, вообще хотів по бачату. Ну тут фошик вроді підставлявся, хотів йому закинути, але не закинув. Бачат по ітогу відсвітився, <laughs> я не встиг по бачату розрядитися із-за цього фоша. Ну і ладно. Тут я розвертаюсь, їду на базу, зараз будемо постояти прийомку бази і відстрілювати всіх там присутніх супротивників. По танкам, як ви можете помітити, один совзводний натяжик лишився і три ПТшки, плюс дві артилерії. Не сильно густо.
Ну а как ты хотел? Все по чесноку.
Ну, я стараюся агресивно не грати, так як у мене броні немає, і я свічусь, то я лопаюсь відразу, як шарик мгновенно мене лопнуть, плюс тут ще й танчики такі, у котрих дуже хороша альфа, тому буквально дві тички отримаю і все. А відправлюсь в ангар, в кращому випадку залишусь на одному болтику. Да, там на одній гаєчці, на одному болтику таке отам. Тут підсвічується єпісь, я буду розряджати. Ну, хорошо, їде єпісь, даю тичечку, даю другу тичечку з каточками і заходить від бабахи.
Підрив БК на 444. <laughs> Я барабан скинув, на жаль, міг тут, кстати, реалізувати по бачату, але я не ожидав, що він так агресивно заїде. І я на кидешки, і з-за цього не можу реалізовувати зараз свої снаряди, свій потенціал танка. Ну, 6,5 тисяч урона мається і лишається 300 хелспоінів у бачата, там його повинні добрати, вообще стерва. Не знаю, добере, не добере, але в неї повинно все якби бути гаразд. Є 4 добрав. Стою тут, а стараюся підсвічувати жопу, якщо хтось буде заїжджати в жопу, і якщо що, відстрілювати якраз таки лінію, нижню лінію, що по міні-карті, і робити якийсь імпакт, вигравати цей бій. У нас якби просадка по ХП хороша, тут підставляється леопард фуловий, даю йому тичечку. Він продовжує кайтитись назад, я тут іще даю урон йому. Коротше, реалізовую максимально барабанчика. Фул барабан ідеально, просто круто. Світиться рога, ну я на КД, да, я реалізував свій барабан по леопарду, я на КДшки і по рогі я не зможу давати урон. Тут леопард вирішує піджимати. Ну да, я на КД, на жаль, не встигаю йому роздавати барабан, він підіжмав халяву. <laughs> І тут Е4 засвічується, я якраз заряджаюсь. У мене ще підкалібри, тому треба обережненько зараз вицілювати. Треба зараз кожною тичкою його пробивати. Хорошо залетіло, я засвітився, до речі, він вертуху дав, чуть не попав, просто, блін, біля візка пролетів снаряд його, чуть не дав мені урону. У мене 800 774 урону лишається. І я вирішую трішечки відсвітитися, стягнутися, показати, що я поїхав в місто, а насправді я просто повернусь обратно і буду стояти зараз цілий трогу, попробую пороги постріляти. Засвітився леопард, даю йому тичечку, а другу не встигаю дати. І в мене 9000 урону і 3 снаряди на борту мається. Тут фош світиться, бабаха дає фошу на 1624 хелспойни лишається. Ну, якщо я забираю фоша і забираю дібівішку, то в принципі 10 тисяч урону я даю в цьому бою. І я думаю, буде окей, все прекрасно буде. Світиться леопард, я зводжусь на леопарда, добираю леопарда, у мене стає 9300 урону, тобто треба 700 хелс, ну, 700 урону ще дати, тобто там ще мається дві артилерії, ну і дві ПТшки, однієї 600, у іншої 400. Тут артовод питається по мені закидує, до речі, попадає і робить мене шотним уже для фоша і для дібівішки, і це якби є дуже, дуже, дуже погано. Дібівішка забирає бабаху. Я тут думав, фоша все-таки побачу. І зможу дати йому урон, але, <laughs> на жаль, пригорок оказався сильно високий і плюс фош навіть не підставлявся.
Тут я слідкую зараз, дивлюся на те, що де тут DBV-шечка, от я бачу, що дерево повалилося, <laughs> і я сразу потикать почав. Я побачив, що дерево повалилося, і я почав тикати. Тут я свічусь від DBV-шки, да, ну вона стоїть там в дереві. Спойлер так наперед, тому я і засвітився. Я не підставляюся, у мене 816 хелспонів. Да, у DBV-шки може альфа не пройти по мені, але там може і фош кинуть мені по перекатки, і будуть у мене великі проблеми. Тому я стараюся не підставлятися, там їде зараз взводний, трішки допоможе, танконе, в нього ХП є, він може танконути спокійно зараз DBV-шку, і я вийти дати по ній урон. Да, я вже з взводному тут уже сказав, що в мене бій на 10к, мені просто треба її танконути, щоб я її забрав. Я виходжу, даю тичечку, забираю DBV ангар, у мене 9750 урону, тобто мені треба ще одну тичку реалізувати. В мене мається зараз два снаряди в барабані, я не скидаю барабан, тому що залишилось всього лише дві артилерії. От одна світиться, вже 550 хелспонів в неї, мені, в принципі, одної тички по ній би вистачило, але СТРВ вже встигає дати тичку, і ще не світився бачат на артилерії. І зараз я буду намагатися по ньому давати урон, він якраз засвічується, і в мене тут є можливість зараз віконечко по ньому знайти і дати урон. Ну да, мені довелося спішити, і тут я даю якраз таки 10 248 урону, плюс 18 813 асисту. <laughs> 813 асисту, там, виходить, у мене асист був і по каточку, і по засвіту. Ну, по катку там більше зайшло по урону. Так то, в принципі, окей. Ну, мені дало мастера, я, кстати, зробив 6 фрагів, 10 тисяч урону, да, основний калібр, воїн. Таке, топ-1 по урону, як ми можемо помітити, да, на екрані. Там 1553 вільного досвіду, аж зарахувало непогано. Плюс пішов по кредитам аж на 40 258 срібла. Непогано. Дуже-дуже непогано. Це такий от бій на ТВПшки вийшов. Ну, в принципі, нічого захопливого такого. Там в кінці трішечки, да, згоден мені взводний допоміг, але на початку я сам себе реалізовував, тому да, не засуджуємо сильно. <laughs> Все, всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на канал, прожимати лайкосик і побачимось в наступному відеоролику. Всім пока-пока. Не забувайте заходити на трансляції.